Я на, на, на другий святий вечір, не на перший, як кропити, знаєш, принесемо воду свячену з церкви. О, і я покроплю на Йордан. Як я принесу воду свячену, і ми, я покроплю довкола хати, потім увечір переходять діти, і, та й, ну, як перед то і я ходила, о, і теж беруть воду свячену, ідуть і всюди кроплять, в цілий город, аби ніяка нечисть не лізла. Розумієш? І я даю булки у миску, і даю бобу, ну, як нема бобу, то фасоль чи щось таке. О. І вони йдуть з мискою, і то-то, і мечуть. Так, е, то це називало бер, беркання колись, знаєш. О, і мечуть, стануть, та й мечуть тут так усюди по всім тім городі, до стайні, до стодоли йдуть і то, то кроплять, і мечуть, і закусують. І їдять самі той бібі фасолі, і кусають булок тих. О, то це називає, що закусується. О, і так уже то, то все покроплять, та йдуть до хати вже, та й прийдуть до хати, та є теж у хаті покроплять, помечуть теж, то ті боби, та й позакусують, та й кладуть миску на стіл. Так мечуть, ага, я кажуть, е, аби всі брикали коні, корови, сано тут уже і їдять. О, бо я так навчила, як мій тато так робив, та, і, та я вже так, та й ту я прийшла, так робили. О, та й кажуть, що всі брикали коні, корови, вівці, кури, дівки, хлопці, аби всі брикали на городі, розумієш? <laughs> О, так я кажу, кажу, бо я як їм так кажу, аби сте так казали, а нараз йду із ними. О, і вже принесемо до хати, та вони вже принесуть, ми вже сідаємо за стіл, та й вечеряємо, ніби говоримо найперше «Отче наш». О, ще вперед, то ще так було, що кидали гроші в мельницю і, ми, і мили руки, о, як сідали за стіл, і йшли ми за стіл сідати, і той. І молилися. Помолилися, тоді вже засідаємо за стіл і вечеряємо.
А то у Лецівці так гро- гроші кидали в миску?
У миску, так, колись тато так мій робив. Чую. Тут Наливали ми в мельницю води і кидали гроші, і мили руки, о, і то. І потім вже сідали за стіл, ніби молилися, а потім сідали за стіл і вечеряли. Та й сідаємо за стіл вже і на полазник, так се називає. Кутю, бо я кутю кладу, ну, макітрі, як то се називає? Макітрі, то в нас і називає макітрі. <laughs> Чи по літературному, чи по-нашому, чи макітрі. І я кутю то ту ладжу і кладу з тим, з, з макітрів на стіл. А на стіл, ніби стелю простирало там на столі, то то найперше приходять увечір, я ще тобі то, але вже чекай, бо то найперше треба було то то. О. І кладемо на стіл, і вже Отче наш віруємо, сідаємо за стіл і вже кажемо, хрестить хтось там. Тепер усе, вже діда нема, та й Дмитер усе. Знаєш, Никола теж вже в Лецівці, та й Никола.
То хтось має старших.
Так, Дмитр, чоловік.
З чоловік... З чоловіків.
О. І Дмитер хрестить кутю тут уже. О, і похрестив Дмитер, а він каже, баба, а на полазник. А я даю тарілку, і він тої куті найперше дає е, на ту ту тарілку, то ніби мертвим, а, за, а другий день я даю худобі. О, і, і, і то. І я вже сама кажу, що прошу дідів, бабів, всіх родичів, аби прийшли на тайну вечерю. Пироги чи голубці, і того вже всього кидаємо ці то, на ту тарілку на полазник. То се називає. О, ось таке то то є. О.
А перед, що ви казали?
А вперед то приходить, якщо... Бо нам, до мене найперше приходить Никола вечеряти, бо він приносить свічки на цвинтар. І приходить до мене, то на перший ще святий вечір. О, і принос, я йому кажу, Николо, я ну йди та принеси діда до хати, і, і я даю і втави, розумієш? І втави. Ну, тепер я даю в пакет там тави, а принесу у пакеті втаву, я тут тої втави беру і кладу під, під убрус, а на ту ту втаву кладеся е, макітрю, о, з кутьом, розумієш? О. А він як приходить, то на перший святий вечір він все приходить, і він того, бо то се називає дідо, а то вже се називає дідова борода, то то утава то та.
То я то, то кладу на під стіл. У таву другу, таку ніби в таву там кладу і там. А діда кладеся в кут. О.
А ну чекайте. Одна отава під убрус, друга під стіл.
Так. Так.
То котра з них борода?
Ну, та, та, що під столом, то дідова борода.
Ага.
О. А в туту, у таву, що от як щось, чи худоба, чи щось, корова сі телить, втелилася, чи коза сі втелила, то тої дають у тави, так було колись, аби сі борщ щистила, чи корова, чи коза. О, чуєш, <laughs> я, я таке знаю. Та й чуєш, та я вже того діда покладу, а Никола як прийде, а як нема Николи, як я забуду, то Дмитро приносить. Та й каже, прийде до хати і каже, та й каже, слава Ісусу Христу, дай Боже вам на щастя, на здоров'я, на, на новий рік, бо то вже був новий рік, на довгий вік. О, так о, всі говорять. Та я вже відповідаю. О, а я ще кажу так, дідо до хати, а вся біда з хати. О, чуєш, я такі притчі знаю. О, і таке я тобі розказую.